Голові територіальної виборчої комісії щодо результатів засідання та роботи їхньої комісії. Кошельник Олександру Івановичу.
Доброго дня, шановні присутні. Вчора відбулося засідання територіальної виборчої комісії, підсумки якої я вас хочу ознайомити. Про визнання обраним депутатом Березанської міської ради Київської області наступного за черговістю кандидата в депутати від Київської обласної організації партії «Слуга народу». На підставі статті 274 Виборчого кодексу України роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Березанська міська територіальна виборча комісія постановила: перше. Взяти до відома рішення 62-ї сесії позачергової 8-го скликання Березанської міськради про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Саєнка. І друге. <clears throat> Визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати Березанської міськради у територіальному виборчому списку від Київської обласної організації політичної партії «Слуга народу» територіальний виборчий округ номер 1 Остроушко Ірину Володимирівну. 17.10.83 року народження, працює економістом бухгалтерського обліку та господарської діяльності комунального підприємства «Березань Комунсервіс». Виконавчий комітету Березанської міськради, проживає в місті Березань, вулиця Шевченків шлях, 94, квартира 4. Копію постанови надати Остроушко Ірині Володимирівні і четверте, копію постанови надіслати Центральній виборчій комісії. Комісія вчора засідала, прийняла повноваження цієї людини. Отже, я вітаю Ірину Володимирівну із обранням. Плідної роботи на цій нелегкій, нелегкій роботі.
Дякую.
Ще раз вітаю.
Депутатський клуб. Гарної роботи.
А?
Ні, ні. Нічого не знаю. За. Значить, на позачергову сесію прибуло 15 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу не сідати, хвилину мовчання. Шанувати пам'ять загиблих. Дякую. Значить, проект порядку денного розісланий, але є доповнення, тож ставлю на голосування за основу. Прошу проголосувати, прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Значить, за доповнення. Значить, у мене два питання по доповненню. Перше, у зв'язку з обранням Петрушко Ірини Володимирівни депутатом, то перше питання – це внесення зміни про виключення її з виконавчого комітету Березанської міської ради. А також друге питання про включення її до постійної депутатської комісії замість Саєнка Віталія Володимировича з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Так, зараз Рощина ще.
Так, прошу внести також проект про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Щаслива родина, успішна країна».
Угу, дякую, далі.
Дозвольте, будь ласка, прошу внести у порядок денний проект рішення про внесення змін до рішення 61-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 27 квітня 2023 року номер 112 про затвердження положень про структурні підрозділи апарату Березанської міської ради.
Да.
А також друге питання про зміну основної виду діяльності комунального підприємства «Березань Комунсервіс» виконавчого комітету Березанської міської ради та затвердження статуту в новій редакції даного підприємства.
Дякую. Єдине, що прошу да.
Також просимо виключити з порядку денного друге питання про затвердження умов аукціону у зв'язку з неактуальністю даного питання і питання про розгляд питань по врегулювання земельних відносин відповідно доповнити ще одним пунктом детально при доповіді.
Да. То перше питання зі змінами буде, правильно?
Перше зі змінами, друге виключено.
Дальше, да. І для того, щоб наш новий депутат почав повноцінну роботу, то прошу два перших питання про виключення з виконкому і про включення до цього поставити першочергово, а далі вже це є.
Добре, значить, ставлю на запитання, пропозиції. Є що? Ставлю на голосування в цілому. Порядок денний зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Значить, перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 55-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.02.23 року. Значить, відповідно до статей 26, 41, 51, 54, 59 Закону України про місцеве самоврядування в зв'язку з набуттям повноважень депутата Березанської міської ради 8 скликання Острушки Ірини Володимирівни, враховуючи заяву від 15.06.23 року, Березанська міська рада вирішила внести зміни у рішення 55-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.02.23 року номер 61 про затвердження персонального складу виконавчого комітету Березанської міської ради у новій редакції. Вивести із персонального складу виконавчого комітету Березанської міської ради Острушку Ірину Володимирівну. Контроль за виконанням рішення покласти на депутатську комісію Березанської міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян, голова Саєнко Сергій Миколайович. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати.
Конфлікт інтересів.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Шановні колеги, проект порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 19.11.2020 року номер 06028 про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради 8 скликання та затвердження їх персонального складу. Відповідно до статей 26 та 59 Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи рішення 62-ї позачергової сесії 8 скликання від 04.05.23 номер 108 про дострокове припинення повноважень депутата Березанської міської ради Саєнка Віталія Володимировича в зв'язку з набуттям повноважень депутата Березанської міської ради 8 скликання Стружки Ірини Володимирівни, Березанська міська рада вирішила: перше, внести зміни до підпункту 2.4 пункту 2 рішення Березанської міської ради від 19.11.2020 року номер 0206028 про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради 8 скликання та затвердження їх персонального складу, замінивши слова Саєнко Віталій Володимирович на слова Острушко Ірина Володимирівна. Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію Березанської міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян, голова Саєнко Сергій Миколайович. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Конфлікт інтересів.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Депутат вже може повноцінно працювати. Так, значить, питання номер 3 про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
В даному проєкті рішення, той, що був вам відправлений для ознайомлення, прошу виключити пункт 10, яким пропонувалося внести зміни до рішення Березанської міської ради від 26.10.21, де було затверджено список земельних ділянок лотів і пропонувалося включити до цього переліку земельну ділянку по вулиці Березанський шлях 48 з цільовим призначенням для будівництва та експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств.
Там записано.
Замість цього 10-м пунктом включити наступне питання. Територіальній громаді міста Березані, особі Березанської міської ради дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по вулиці Березанський шлях 48 з цільового призначення для розміщення будівництва та експлуатації будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств на цільове для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Березань Броварського району Київської області.
Триває розробка проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Березані. Для законодавчо вірного його виконання необхідно наше погодження проекту. Проект ми отримали від розробника товариства з обмеженою відповідальністю компанії «Геонікс». І, відповідно, пропонується погодити даний проект землеустрою. Після цього буде погодження з сусідніми громадами, обласною радою та Верховною Радою України. Затвердження Верховною Радою України.
Запитання, пропозиції.
Це таке, знаєте, доленосне рішення вже тоді, мабуть, на все.
Перед цим був проект землеустрою зроблений 92-го року.
Да, це, ви рахуйте, скільки років вже це буде, ми будемо приймати певні рішення на пізніше. Вже такі глобальні.
Ставлю на голосування дане питання. За основу та в цілому прошу проголосувати та підтримати.
За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне питання. Про внесення змін до програми «Безпечна громада» Березанської міської ради. Доповідає Губа Сергій Васильович.
Шановні колеги, та я з місця. Прошу підтримати вас проект рішення про внесення змін до програми «Безпечна громада» Березанської міської ради на 21-23 роки. Програма існує з 2021 року. Надійшов лист з Броварської районної військової адміністрації щодо виконання протоколу від 10.08.22 номер 7 Ради силового блоку Оперативного штабу Ради оборони Київської області в рамках реалізації проекту «Безпечна Київщина». Ну, це коротенько, просять встановити камери із розпізнаванням обличчя у нас в місті по можливості. Ну, от такий. Прошу проголосувати та підтримати.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Далі. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 23 рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Для продовження подальшого, вибачте, для продовження тротуару від кладовища і до завершення Шевченків шлях, тобто до повороту Панаса Мирного, прошу включити в програму додатково кошти в сумі 5 мільйонів гривень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на 23-25 роки.
Продовження доповіді Гори Сергія Васильовича доповідаю, що для встановлення відеокамер та обладнання потрібно виділити, вони звернулися з листом, на програму виділити 2 мільйони гривень. Це на безпечну Київщину.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішень міської ради від 22.12.22 року номер 19058 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 23 рік.
Так, для забезпечення змін в програмі, значить, прошу затвердити, тобто запозичити із капітального ремонту вулиця Набережна і перекинути ці кошти на тротуар по Шевченкову шлях 5 мільйонів, це перекидка.
Надалі додати, виділити додатково по коду 7520 програми інформатизації 2 мільйона гривень на комунсервіс. Потім звернулися з листом 996 тисяч 924 гривні на капремонт покрівлі ЗОШ Садове, а саме це утеплення скловатою, яке не було включено до цього часу і у проект, і кошторисних призначень не було щоб для завершення цієї роботи. І разом з тим 1,5 мільйона на допомогу сім'ям загиблих воїнам з розрахунку 50 тисяч за одного загиблого воїна.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Щаслива родина, успішна країна». Решна Світлана Олександрівна.
П'ятеро наших діток перебуває в центрі соціально-психологічної реабілітації в Богуславі. Ці дітки позбавлені батьківського піклування, і виникла потреба виготовити їм закордонні паспорти для забезпечення їх відпочинком в Німеччині. По 1,5 тисячі на кожну дитину. Тому вносимо зміни у програму. Прошу підтримати.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення 61-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 27.04.23 року номер 112 про затвердження положень про структурні підрозділи апарату Березанської міської ради та її виконавчий комітет. Посадова Олена Олександрівна, доповідач.
Шановні депутати, рішенням Березанської міської ради в апараті виконавчого комітету Березанської міської ради був створений сектор державної реєстрації актів цивільного стану. Було затверджено положення. Але для розширення кола повноважень і для того, щоб швидше вони отримали ключі і в нас запрацював наш відділ РАЦУ, потрібно внести певні зміни до положення. А саме до даного рішення у пункт 7 внести зміни до пункту 7 рішення 61-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 27.04.23 року номер 112, а саме затвердити положення про сектор державної реєстрації актів цивільного стану виконавчого комітету Березанської міської ради в новій редакції, що додається. Дане питання було включено на чергову сесію, але для того, щоб не втрачати нам час, просимо поставити на чергову.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зміну основи діяльності комунального підприємства Березанський комунсервіс виконавчого комітету Березанської міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Надаємо слово Ірина Олександрівна.
Знову ж таки, дане питання було включено в порядок чергової сесії на 22 число, але знову ж таки, щоб провести швидше реєстраційні дії для якісної роботи, точніше для тої роботи, яка проводиться, але поміняти місцями основний вид діяльності, тому що основним видом діяльності у комунальному підприємстві «Березань Комунсервіс» значився забір, очищення та постачання води, то міняємо місцями кведи відкриті і ті, і ті, але змінюємо вид основної діяльності на послуги щодо благоустрою території і залежно від зміни виду основної діяльності просимо затвердити в новій редакції статут даного комунального підприємства.
Запитання, пропозиції.
Конфлікту інтересів директора немає.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання порядку денного вичерпані. В різному.
Шановні депутати, дуже добре, коли всі долучилися до тієї біди, яка сталася на Херсонщині. Кожен із вас вніс свою лепту в це питання, допомогли, і велика подяка зерновій компанії, представники, які зараз тут в залі знаходяться, керівництву, вам як депутатам, за те, що ви ну, так дуже добре і сильно віднеслися до цього питання і допомогли громаді відправити туди все те, що потребувало. Кожен з вас ще може долучатися, можемо формувати ще, які потреби можуть бути. Штаб буде працювати, заступник Хруй Руслан Федорович може там збирати які певні потреби. Олег Володимирович буде цим, ну, більш вже з депутатським корпусом і з громадою більше спілкуватися. Якщо буде можливість, будемо відправляти ще грузи. Але на те, щоб оперативно дві машини відправили, спочатку маленьку, потім велику відправили на Херсонщину, вам шана і подяка. Подяка громаді всій, подяка діткам, які директорату, ну, всі долучилися, допомогли те, що можна зробити. Не бути байдужим – це саме основне, те, що потребує людям і до людей. Ви обрані людьми, у вас є ваші виборці, де ви кожному обіцяли, що будете допомагати. Старайтесь це виконати, старайтесь виконати всі ті обіцянки. Ви пам'ятаєте, коли ви проходили до кожної оселі і щось їм казали. Я хочу стати депутатом і зроблю таке-то.
Тітка або дядько, або бабуся з дідусем покивали головою: добре, доцю чи синок, роби. І приходили і голосували за вас. Постарайтесь це зробити, постарайтесь максимально за свою каденцію попрацювати, щоб виконати ті обіцянки і ті програми, які ви робили. Так само тут вже представники політичних партій, вже їх всі зібралися, є порозуміння, всі голосуємо як за одне ціле, не розрізняючи вже політичну партію, просто робимо для того, щоб громада жила. Ну, значить, нам треба виконувати. Щось не вийде. 100%, що все не може, ну, 100% ні. Якісь проценти ви не зможете виконати, ну, так буває, що не зможна виконати, але максимально попрацюйте. Чимсь другим виконаєте. Якщо ви пообіцяли зробити там, обрізати вишню, а обрізали абрикосу, ну, значить, це не буде такою певною мірою прорахунком. Так? Але ви зробили роботу. Я прошу вас, віднесіться до цих людей. І от основне це питання. Це старші люди і молоді, і малі. Це старші люди, віднесіться до них з повагою, тому що через певний час, от тільки щолки 60. Знаєте, і не включи світло так же, якось воно по-другому це все бачиться. Я вас дуже прошу, ви зрозумієте, що через певний час і у вас так буде. Це процес незворотній, так воно і буде. Так що ви постарайтесь до цих людей віднестись добре, комфортні умови, якби хто поїздив в автобусі і постояв на зупинці, і все стало на своє місце. Все б зробилося б, як воно повинно бути. Де людина може вийти з автобуса, який треба зробити комунальним, комунальним, ще раз наголошую, зробити це комунальним. У нас не так велика, невелика така територія, на майбутнє треба зробити, щоб було 4 своїх автобуси, щоб 4 було водія, чи 6, чи 8, щоб була служба і щоб люди їздили безкоштовно. Це було б одним із самих пріоритетів, який може бути, і хороші зупинки, і хороші дороги. Але перед цим треба що зробити? Треба, <laughs> це саме основне, ми просто забуваємо, що треба потягнути, треба зробити ремонтні роботи по заміні водопроводів і каналізаційних мереж. Щоб для того, щоб це все зробити, треба просто розкопати, виділити кошти і замінити все те, що знаходиться під низом. Так треба робити. Робити треба по-хазяйськи. Ви, якщо будуєте з дому щось, то ви починаєте що? З електрики, з каналізації, з води, з усього, а потім вже всі такі роботи, які приходять. Бафальством не треба займатися. Треба займатися тією роботою, яка повинна бути. І на спорт треба кошти виділяти, тому що здорова громада — це менше тоді ліжкомісць буде зайнято Володимиром Вікторовичем. Але йому треба, щоб вони були зайняті, тому що це кошти на лікарню. Ви знаєте, що лікарня, ми добилися, ми своїми здобутками зробили так, що лікарня зайшла в систему. І це завдяки тим зусиллям, які проводили кожний громадянин нашої громади.
Тому що це було 50 на 50. Так же, Володимир Вікторович? Да, це було 50 на 50. Чи зайдемо ми в цей список лікарень, які можуть бути вже, ну, більш такими, які повинні бути, чи ні? Завдяки тому тій роботі, яку ви проводили, які ви голосували, збирали кошти, ну, комісії подивилися і вирішили віддати 50% на нашу сторону. І стало, що 100 ми зайшли в цю систему. Так. Ви просто працюєте і робите свою роботу. Кожен повинен прийти на роботу і виконати свою роботу, яка намічена йому, ну, його документації про роботу. Молодці фінансове управління, земельщики, всі працюють, всі збирають податки, все складається якнайкраще. Всім шана і подяка.